Він передбачив найважливіші відкриття свого часу, проте багато з них так і не встиг втілити в життя. Англієць Роберт Гук. Коло його наукових інтересів було досить широким. Приблизно 1660 року разом із Гюйгенсом він встановив точки відлітку для шкали термометра температури танення льоду і кипіння води. Використовуючи мікроскоп, Гук першим відкрив клітини рослин. До кінця життя на рахунку вченого було вже близько 500 наукових і технічних відкриттів. Тепер вони складають основу сучасної науки. Проте з різних причин приписуються іншим людям. Так, в 1658 році Гук відкрив знаменитий закон газового стану, який нині відомий як закон Бойля-Маріотта. Вчений також мав відношення і до відкриття закону всесвітнього тяжіння, пов'язаного тепер з ім'ям Ньютона. Мислити завжди означає відповідати на питання «чому?».
Один із найперших і найбільших навчальних закладів України – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Його появі передувала 200-річна діяльність Києво-Могилянської академії. У листопаді 1833 року вийшов указ імператора Миколи І про заснування в Києві Імператорського університету імені Святого Володимира. Офіційне відкриття закладу відбулося 28 липня 1834 року, в день пам'яті рівноапостольного князя. Першим ректором університету став видатний учений, історик, фольклорист і мовознавець Михайло Максимович. Сьогодні Київський національний університет – це багатогалузевий навчально-науковий комплекс, який об'єднує в собі 14 факультетів та 5 інститутів, де навчаються понад 20 тисяч студентів. Потрібно тягнутися до знань заради того, щоб бути корисним у житті.
Англійська дитяча письменниця і художниця Беатрікс Гелен Поттер. У 1900 році вона опублікувала малим тиражем свій перший твір «Повість про кролика Пітера».
Через 2 роки цей твір був перевиданий. Пізніше з'явилися ще два десятки повістей, ілюстрованих власними акварелями автора. Серед них повість про білку Лусь Лусь, повість про кролика Бенджаміна, кравець із Глостера. Майже все життя Беатрікс Поттер прожила у місті Хілтоп в озерному краї на півночі Англії. Сьогодні там діє будинок-музей письменниці. Є щось дивовижне в народженні перших слів книжки. Ніколи не знаєш, куди вони приведуть.
Український громадський і політичний діяч, письменник Володимир Кирилович Винниченко. В буремні революційні роки він стояв біля витоків української державності. У 1917-му керував генеральним секретаріатом, першим урядом України. У 1918-19 роках кілька місяців був політичним лідером іншого органу влади – директорії. Володимир Кирилович увійшов в українську історію і як співавтор багатьох законодавчих актів Центральної Ради та Директорії. Після кількох невдалих спроб будівництва нової української держави Винниченко обрав для себе шлях емігранта. Жив у Франції. Як талановитий письменник він залишив чималу літературну спадщину – публіцистика, романи, оповідання, драматичні твори. Коли б за один тиждень перебуття на Україні треба було б цілий рік іти пішки, з захватом погодився б.
У наступному випуску. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять святих отців, учасників перших шести Вселенських соборів, сторінками творчості італійського живописця Джузеппе Пеліцци да Вольпедо. Автор полотен «Прибув на канікули, за мир, знову двійка», російський художник Федір Павлович Решетников. Сьогодні день тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської і всієї України Володимира.